Серпень в Україні почнеться з холоду вночі та комфорту вдень. Опади відступлять, лише у деяких регіонах будуть йти дощі. Також місцями буде спекотно. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 1 серпня, опадів ніде не прогнозується. У всіх областях України буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде невисокою. У північних та західних областях вдень очікується всього від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла. На всій решті території до плюс 28 плюс 31 градусів тепла. Вночі на північному заході від плюс 11 до плюс 13 градусів. На решті території до плюс 20 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 2 серпня, дощі будуть лити лише у Волинській та Рівненській областях. На всій решті території країни буде переважати суха сонячна погода майже без хмарності. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних та північних областях буде нижчою – від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. На всій решті території вдень від плюс 30 до плюс 33 градусів. Вночі у північно-західних областях буде від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. На всій решті території країни вночі тепліше до плюс 20 градусів. У середу, 3 серпня, дощі будуть йти у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій областях, а також у Криму. У решті областей нашої країни буде панувати суха сонячна погода без дощів. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північних та західних регіонах буде нижчою, всього від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. На всій решті території вдень до плюс 33 градусів. Вночі по всій країні до плюс 15 плюс 17 градусів тепла. Лише у південних областях вночі до плюс 20 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!